Якщо у світу немає надії, навіщо жити далі?
Ви не бачили світу, тому не знаєте. І біжите до сім'ї.
Я не член сім'ї?
Ні. Ти вантаж.
Чому ти така важлива?
Десь на заході працюють над ліками. Думаю, що найбільше їх вразило те, що я не перетворилась на монстра.
Якщо хоч трохи смикнеться.
Не треба.
Так, добре.
Якщо я беру тебе з собою, робитимеш те, що кажу, і коли я кажу. Порадьте, як краще їхати на захід?
Так, іди на схід. Якщо ви зайшли так далеко, то знаєте, що там.
Ти нас не налякаєш.
Налякала його.
Ви маєте більшу мету, ніж будь-хто з нас міг собі уявити. Будьте обережні, кому ви довіряєте.
Ти не її батько, але вона твоя.
Довіряєш мені?
Озвучено і перекладено командою Кіото та Сенгоку.